Програма надала можливість навчитися багатьом речам, які ми не мали можливості навчитися вдома. В першу чергу об'єднати зусилля членів родини, виконати якісь спільні дії, завдання. Це неоціненний досвід.
А так як робота психологом є моя професійна сфера, то даний табір для мене це можливість бути корисною тут і зараз. І, як мені здається, в мене вийшло встановити контакт з більшістю учасників, провести багато цікавих заходів, тренінгів для наших учасників, провести психологічну психоедукацію та розвантаження.
А зараз ми з родиною, з родинами робили канатну переправу через річку. І всі повні вражень, емоцій і неймовірних самопочуттів. Нам дуже подобається, як все організовано. Це неймовірне почуття, коли ти з родиною можеш знаходитись в таких місцях, в таких локаціях і разом проводити час.
Наша родина дякує табору «Народжені вільними» за такі яскраві враження, за приємно проведений час в команді, за свіже повітря, за такі яскраві дні, за смачні обіди. Дуже дякуємо, нам дуже все подобається.